Це строєва підготовка – одна з обов'язкових складових військового вишколу в Кропивницькому ліцеї. Він працює за двома напрямками. Перший – кадетський, розповідає директор Сергій Сторчаус.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, навчальний заклад почав працювати в напрямку військово-патріотичного виховання. У нас відкриті перші ліцейні класи.
Тут навчаються учні з першого по одинадцятий класи. Щоб потрапити в кадетський, потрібно пройти відбір.
П'ятий клас у нас є підготовчий кадетський, потім у шостому класі вони при-, приймають офіційну посвя-, посвяту на покрову, значить, одягають кадетську форму, і от до дев'ятого класу вони кадети. Там навчається одна паралель, лише хлопчики. Навчальна програма, звичайно, як і в інших школах, а в другій половині дня, значить, це робота гуртків саме військово-патріотичного напрямку. І до дев'ятого класу ми вже знаємо, хто найбільш мотивований, хто найкраще має результати навчальної діяльності і хто бажає вступати у вищі навчальні заклади мілітарного профілю. Тоді вони потрапляють у десятий-одинадцятий клас.
В десятий клас військового профілю мають можливість вступити і хлопці, і дівчата за таких умов.
Гарне навчання, навіть при вступі до десятого класу оцінки не нижче восьми балів. Мотивація.
Давайте з вами згадаємо алгоритм наших дій під час повітряної атаки, яку оголошує в результаті небезпеки уряд України в межах навчального закладу.
Валерій Андрійченко – вчитель предмету «Захист України». Він один з розробників теоретичної та методичної бази кадетського підрозділу на етапі його створення.
Перш за все, це практичні заняття військово-прикладного змісту, це вивчення Т Т Х зброї, це стрільби, це відпрацювання тактики з допомогою системи симулювання бою «Лазертаг», цілий ряд інших занять прикладного характеру. Також вивчаємо дуже щільно тактичну медицину, оскільки розуміємо, що це надзвичайно важливий пласт роботи. Далі доволі щільно підійшли до вивчення програми по дронах. Є гуртки, які працюють з операторами безпілотних літальних апаратів. Ми навчаємося пілотувати дрони. Посилена спортивна складова, спортивно-туристичний напрямок. І зрозуміло, що попереду всього йде просвітницька робота, історико-краєзнавча, ідеологічна підготовка, без цього ніяк.
Так, ще. А натяни трошки, іди. Держи, тобі треба отак, поняв? Типа раз, спускатися на себе.
На сьогоднішній момент кадетський підрозділ нараховує близько, ну, майже триста чоловік, і це дев'ять навчальних взводів, дві навчальні роти, символіка, традиції, звичаї, нормативна база. І більше ста вихованців кадетського підрозділу, вони є або курсантами, або офіцерами мілітарних структур Збройних сил України, Держприкордонслужби, Д С Н С, дуже багато служить в поліції.
Штаб у нас.
Марія Євлинаренко навчається тут з дев'ятого класу. Приїхала з села Трепівка Кропивницького району.
У мене і батько військовий, і брат пішов на військове. І ну, якось так дивилась, все подобалось, то і сюди і пішла.
Каже, найбільше подобаються заняття з вогневої підготовки. Своє майбутнє планує продовжити в закладі мілітарного профілю.
Далі я йду по військовому.
Владислав Деркач з села Високі Байраки Кропивницького району навчається в ліцеї одинадцять років.
Мені подобається військовий напрямок, ну, медицина оця, там, стрільба. Дуже подобається.
Ти плануєш далі йти за цим фахом навчатися?
Так, планую на військову прикордонну службу, мабуть.
З дві тисячі чотирнадцятого року за наказом Департаменту освіти ліцей є базовим з вивчення предмету «Захист України». Це другий напрямок, за яким тут працюють.
Спочатку ми працювали з хлопчиками, а вже на протязі останніх трьох-чотирьох років і хлопчики, і дівчатка із половини шкіл міста приходять до нас на цілий день, значить, один раз на місяць і працюють на нашій базі із нашими викладачами і вивчають предмет «Захист України».
Наприклад, у нас ось тут поранення. Тут є така ось подушечка, ми накладаємо цю подушечку на наше поранення. Далі ми затягуємо наш бинт в ось цей вороточок і в протилежну сторону ми починаємо накладати нашу пов'язку.
З вересня минулого року в місті почав працювати гурток «Захисники Кропивницького».
Ми створили три гурткові навчальні програми. Це програма для молодшої школи «Захисники Кропивницького братство Котигорошка», це навчальна програма гурткова для середньої ланки «Захисники Кропивницького Ліга справедливості», і це старша ланка «Захисники Кропивницького Орден Вовка, Сокола і Лелеки». Ці програми, вони об'єднані одним ідеологічним концептом. Було вирішено, що гурток «Захисники Кропивницького» обов'язково повинен бути представлений в кожному закладі освіти, середнього закладу освіти нашого міста. І на сьогоднішній день в усіх школах міста є гуртки «Захисники Кропивницького». Оскільки визріла думка, що програма «Захисників Кропивницького» вона запрацювала, що вона є дієвою, що вона е, має певний освітній навчально-виховний ефект, було прийнято рішення утворити заклад позашкільної освіти, який би координував навчально-виховну діяльність, патріотичну діяльність в місті Кропивницькому.
З грудня минулого року в Кропивницькому працює Центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства «Інгульська Січ». Валерій Андрійченко очолює його.
По суті, зараз Інгульська Січ є тим хабом, тою площадкою, тим центром, який здійснює координацію національно-патріотичного виховання в місті Кропивницькому.
Бомбардуванням території України різноманітними видами зброї, особливо мається на увазі різними типами ракетного озброєння з боку Російської Федерації, яка є агресором.
У цій війні, яка поставила.
Створити умови для всебічного розвитку дитини, дати можливість дитині виховати в собі риси якості патріота, громадянина, проактивної особистості, людини, яка хоче, здатна і може здійснювати свій конституційний обов'язок по захисту України.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Перша трійка. Прямо, строєвим, кроком, руш!